Щаслива людина або нещасна людина. Так просто сказати і так непросто зрозуміти, що таке щастя, що таке щастя для вас. Хтось це сприймає як якусь філософію, про яку не час, не на часі, чи навіщо, в принципі, говорити і думати, це пуста трата часу, є щось більш важливіше. А для когось це суть для того, щоб вибудовувати конкретний план дії. Сьогодні поговоримо, як і завжди, про баланс духовного та матеріального і як це впливає на процвітання в матеріальному плані. Я вважаю, що моя особиста думка, що коли людина не має матеріальних бажань, вона зависає в духовному, і а, потім поганий контакт з матеріальним, завжди якісь там проблеми, страхи, тривоги, а, сором, провина, злість на те, що от мене відволікають тут від якогось там високого, а, чогось високого такого і, і дуже цінного, духовного. Я ж гарна людина, як мене може бути щось погано? А людина, яка зациклена, яка не має духовних основ, розуміння, наприклад, сенсу свого життя, своїх цінностей, своєї внутрішньої сили, себе як духовного створіння, як духовного єства, вона стає матеріальною, приземлистою і такою, якою ми спостерігаємо людей. Не хочеться мені приплітати сюди політичний погляд, і не тільки те явище, яке викорінюють чи роблять вид, що викорінюють певні моменти, але люди виносять пакетами долари, наживаючись на війні. І це дуже виглядає. А якби це було в якійсь іншій країні, і якби ми не бачили це на свої власні очі, можна було б подумати, що це якийсь сценарій сатиричний. Але це життя, і люди, які не вірять, які скептично відносяться до духовних законів, саме так вони й проявляються. Вони зачіплені за матеріальне, хтось за гроші, хтось за своє фізичне тіло, хтось за своїх близьких, хтось там за роботу і кар'єру, хтось за ще щось, але суть в тому, що духовний розвиток, духовне пробудження, духовні знання, вони якраз і відбуваються, духовне усвідомлення якраз і відбувається, що людині підсвічують через те, за що вона зачіплена, Забираючи це, як маленької дитини, наприклад, яка любить солодке, або там полюбляє сидіти в гаджетах для того, щоб вона розвивалась і йшла в еволюцію і так далі, в неї забирають щось дуже цінне. Це зараз може звучати дуже дивно, тому що, да, це боляче, я знаю, як ніхто інший, що це буває боляче. Я втрачала близьких і отримувала ніж в спину від близьких, і, і так далі, і так далі. І це дуже боляче. І все для того, щоб ми звернули увагу на те, що є все-таки щось більше в нас. І це прямо пропорційно впливає на те, як ми процвітаємо в світі. Іноді якісь кризи, вони відбуваються в дорослому віці, в зрілому віці. І коли це відбувається, наприклад, плюс-мінус десь так в вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, це одне. А коли людина проживає цю кризу в сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, то це вже зовсім інші відчуття. Інша природа, інша вміння бути гнучким, знаходити нові рішення, тому що потрібно ж тримати обличчя, потрібно ж думати не тільки про себе, а й про своїх близьких, як ми виглядаємо там перед соціумом і так далі. Его, воно, <laughs> воно проявляється. І от я пропоную п'ять аспектів, як проходити кризові матеріальні моменти, які вам допоможуть зекономити багато нервів та інших ресурсів. Зовнішні матеріальні кризи, можливо, це якісь банкрутства, можливо, це якісь втрати, вони не бувають тільки матеріальними. В першу чергу це ментальна основа і емоційна. Вміння правильно мислити, вміння навіть у форс-мажорних обставинах тримати емоційну збалансовану основу, емоційну міць, бути в ресурсному стані – це не просто слова, а це та основа, яка дозволяє діяти і створювати, не просто діяти як робот по якійсь інструкції, а бути творцем, вміти створити те, що ви вважаєте за потрібне, про що ви думаєте, про що ви мрієте, не чекати, не звалювати провину, знову ж таки, не впадати в нересурсний стан, в тригерний стан. Злість, тривога, провина, сором, страх.
а створювати для себе комфортний емоційний фон. Одна із ключових помилок, які руйнують те, що ви створюєте, там, може це ваш бізнес, може це м, щось, там, чи відносини. Коли ви вибудовуєте щось на основі якоїсь а, а, злості, заздрості, конкуренції і так далі, це буде існувати доти, доки ви не реалізуєте це. Але рано чи пізно це закінчиться. І далі вже немає продовження. Якщо ми, наприклад, починаємо якусь справу чи починаємо відносини із чогось, що є про достаток, про любов, про а, бажання творити з любові. Мені добре, я відчуваю щастя, і я примножую це щастя тими способами, тими сенсами, які для мене актуальні. Я відчуваю погодженість тут і зараз. Я приймаю себе такою людиною, як я є, і я примножую те, що я, до чого я ще росту, і я веду за собою тих людей, я є причиною а, якихось приємних моментів в їх житті. Я відчуваю вдячність собі, відчуваю вдячність простору, на якому я це творю, а, тому буттю, а, тим людям, які до мене приходять. Я люблю це поле творення, це поле процвітання, простір, життя про процвітання. І тут є а, ріст. І тоді все вдається і все процвітає. Але якщо все твориться від потрібно, від того, щоб якийсь там, там чи страх бути бідною людиною, чи тривога, тривожність за своє майбутнє, чи сором, що там, ну, є дуже багато різних виглядів, чи провина а, за щось, або перед собою, чи злість, що там то є певні моменти, і людина на цьому вже будує своє життя, свою діяльність, там ніякого процвітання не буде. Тому що це не, не питання еволюції. І замість того, щоб рости, діяти, людина займається саморуйнуванням. Тому я пропоную думати про те, як діяти в ресурсному стані, як створювати те, про що ви думаєте, де ви можете, до чого ви можете себе дотягнути, собі дозволити, а не фокусуватися на тому, що ви не можете собі чогось дозволити, відчувати з цього приводу сором, чи страх, чи ще там щось.
Не перекладати провину на свого партнера, на родову систему, на країну. А, ніхто не винен у ваших нещастях. Ви причина всього, і гарного, і не дуже в житті, у вашому житті. Ви робите рішення, приймаєте певні рішення, і це є причиною, результатами того, що є. А замість того, наприклад, щоб створювати простір підтримки, ви створюєте простір там, де є деструктив, злість, провина і так далі. Коли ми фокусуємось, мислимо певним чином. Не потрібно винити свого партнера, свою родову систему, свою країну, керівника там, на роботі, наприклад, або економіку, стан економіки, або там, президента. Потрібно подивитися в дзеркало і сказати собі: привіт, я є причиною того, що є в моєму житті. І це для цього повинна бути мужність, повинна бути сміливість. Але сміливість створює щастя, так говорив Іван Багряний навіть в своєму творі «Тигролови». Відповідальність – це сміливість, це рішучість. Спочатку буває страшно, спочатку буває тяжко, але потім це змінює абсолютно все. Це того варте. Провали, бідність, кризи відкривають вам очі на світ, зради, смерть. Метафорично. Ніхто не буде вас рятувати. Ніхто не зобов'язаний вас рятувати. Справа порятунку, справа рук самих потопаючих. Це боляче, але розуміння і прийняття цього, воно звільнює. Ви перестаєте віддавати силу, свою власну силу за своє власне життя і сподіватися на когось, на щось, на долю, на близьких, на партнера, на родичів, на суспільство, на країну, на світ, на всесвіт, на Бога. О, мені так хочеться сказати, що чогось немає. Але все є. Просто все існує в своєму, в своїх законах. І найвища любов – це не приймати участь, це давати тому, що відбувається, відбуватися так, як це відбувається. Це найвищий рівень любові – давати місце всьому так, як воно обирає.
бути. І в нас є право вибору. Якщо говорити, чому ж Бог дозволяє, чи Всесвіт, чи хто там творив цей світ, чому ж він дозволяє скільки болю і так далі, цей біль, цей баланс, цей несправедливість, карму створюють люди своїми діями, своїми відчуттями, своїми рішеннями. Тому обирайте, що відчувати, що думати, як діяти. Ви створюєте це для себе. Ви створюєте той світ, в якому будете жити. В якому світі вам хочеться жити? Який ви створюєте світ? Своїми думками, своїми відчуттями, своїми емоціями. Ніхто не прийде вас рятувати. І буде дуже боляче. Але це буде звільнення. І ви перестанете віддавати свою силу і сподіватися на щось. Коли ви зрозумієте, що найефективніше – це створювати життя своїми руками. Найефективніше – це опора на себе, на свою внутрішню силу. В якийсь момент ми досягаємо піку того, як нам комфортно жити. Якщо ми не створюємо те, що приведе до процвітання далі, це рано чи пізно закінчиться. І неважливо, в якій сфері. Ми можемо безкінечно радіти якимось атрибутам, які є результатом тут і зараз наших минулих рішень. Але життя не стоїть на місці. І те, що буде потім, це є результат того, що ми робимо зараз. Що ми робимо зараз? Кризи, вони відкривають очі на вашу силу, на ваші здібності, на вашу освіту, на ваші рішення, на вас справжніх. Ви коштуєте і вартуєте рівно стільки, скільки створюєте цінності для інших людей. Ваше процвітання не в пошуках одобрення, що ви гарна людина в інших очах, а в тому, що ви створюєте для інших людей. Чому світу добре від того, що ви процвітаєте? Яким чином? Кризи тримають відкладення вирішення кореню виникнення кризи, вони тримають вас в надії, що рано чи пізно буде момент, коли буде світле майбутнє і все налагодиться. Але не налагодиться. Врешті, якщо нічого не змінювати, тоді ви зрозумієте, що це просто повільна смерть, повільне затухання і процес уже не очікування світлого майбутнього, а деградація. Тільки коли у вас є примноження ваших навичок, ресурсних, ефективних, прибуткових звичок, інвестицій, справжніх людей створюють справжні люди. Якщо ви маєте оточення, яке про справжні цінності, істинні цінності, про реалізацію, про процвітання, про ефективність, ви станете одним із них. І такі люди створюють реальність, в якій ви ніколи більше не повернетесь до найстрашнішого вашого сну, до найстрашнішого рівня дефіцитності. Іноді ми можемо схильність мати до того, щоб вважати винним президента, керівника, родову систему, сукупність певних обставин, яку називаємо долею. Але насправді люди страждають через своє мислення, через стратегії мислення, стратегії відчувати, стратегії діяти, через сукупність цього. Імпульсивність, дитяча позиція, залежність, перекладення відповідальності на когось іншого, залежність, співзалежність, прокрастинація, неорганізація собі ресурсів, нерозуміння, як працюють закони життя, царююче его, неможливість справлятися з критикою, уникнення і ілюзія, що немає проблем, недовіра, обезцінення, бажання бути комусь, в чиїхось очах гарним. Страх, тривога, злість, провина, сором. Це те, що вас призводить до гіршого сценарію вашого життя. Кризи, болючі кризи, бідність, безвихідь. Це результат цього. І іноді може пощастити. Таке буває, дива трапляються. Іноді може пощастити, тому що ви людина, яка стала причиною щастя когось десь. Так трапляється. Але це може статися, може не статись. На це розраховувати не варто. Це тільки примножує деструктив. Коли ви напрацьовуєте навичку ресурсного мислення, ресурсної дії, примноження процвітання, створення процвітання, коли ви крок за кроком кожну свою дію присвячуєте своєму росту, духовному, матеріальному, фінансовому, вихід в своє стабільне, успішне фінансове положення, у вас з'являється впевненість, і ви, можливо, це вам десь пощастить, але це буде приємний бонус, а не той результат, на який ви дуже розраховуєте. І вам перестає бути страшно, перестає бути тривожно. Ви знаєте, що зможете зробити все, що завгодно,
Все, що вам потрібно, скільки завгодно.